Вітаю у психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки, в якому сьогодні ми трішки поговоримо про вміння відновлювати свій емоційний баланс. Адже насправді баланс – це не те, що ми раптом магічним чином віднаходимо, а те, що ми створюємо самостійно. І в цьому розумінні, як на мене, це аналогічно до їзди на велосипеді. Якщо ви одного разу навчилися втримувати баланс на велосипеді і їхати, то, в принципі, ви не забудете цю навичку вже ніколи. Тож я пропоную в результаті сьогоднішнього блогу, під час або після, спробувати, а як це віднаходити внутрішній емоційний баланс для того, щоб це відчуття залишилося з вами назавжди, і тоді вам буде дуже легко відновити його знову, якщо ви цього захочете. Бо, як на мене, ця тема зараз є надзвичайно актуальна, особливо останні тижні, і не знаю, як у вас, а для мене це відновлення внутрішнього балансу стало в буквальному розумінні такою гострою потребою. Адже при тій кількості негативних новин, при тій кількості ем, стресу, з яким не справляються навіть рідні, близькі і оточуючі, і часто саме ми виявляємося у ролі громовідводу, як на мене, ця навичка відновлення емоційного балансу ем, є просто на вагу золота і абсолютно необхідною. Більш того, насправді нам зараз дуже важливо цього навчитися, бо програма «Мінімум» – це, в принципі, якось зберегти при тому всьому, що відбувається навколо своє ментальне здоров'я, а бажано ще його примножити, адже нам також потрібно буде ще й відновлювати нашу країну. Тож, давайте подивимося, а що ж знає про відновлення свого емоційного балансу наука і чим вона може нам допомогти. Бо насправді наука вже досить багато знає, як працює мозок, і ми можемо подивитися, чому саме ми вилітаємо з свого такого доброго емоційного стану, що говорять дослідження про те, скільки позитиву потрібно, щоб його відновити, і, зрештою, можемо звернути увагу на свій власний досвід. І е, якщо говорити про особливості роботи мозку, то в одному з блогів я вже приводила приклад, коли, наприклад, е, у нас спрацьовує викривлення, яке так і називається фокус на негативі, тобто сталося щось негативне, і ми звернемо увагу лише на нього, лише на те, що нема щастя в тому житті, всі люди жахливі, а я невдаха, хоча перед тим, наприклад, все складалося добре, день пройшов прекрасно, але раптом там проїхала повз машина і обхляпала. Все.
А, день жахливий. Або ж, наприклад, ви мали прекрасні стосунки зі своїм партнером, посварилися і все. Немає щастя в цьому житті, у нас ніколи не буде добрих стосунків. І забули про те, що дев'яносто п'ять відсотків цього дня пройшли чудово, що ви там проводили гарний час, спілкувалися, сміялися і розповідали один одному анекдоти. Все перекрила лише одна сварка. І це дуже добре пояснюється якраз цим викривленням, фокусом на негативі. І ілюстрацією до цього викривлення є те, коли, наприклад, я для аудиторії малюю на аркуші паперу чорну цятку і питаю, що люди бачать перед собою. І більшість аудиторії, дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків, звісно, скажуть, що бачать чорну цятку і проігнорують білий листок навколо невеличкої чорної цятки. Це, власне, як спрацьовує наше когнітивне викривлення, фокус на негативі. І, звісно, воно теж спрацьовує для того, щоб нас уберегти, бо, відповідно до еволюційної теорії, якщо ми не вижили, то, в принципі, не стоїть питання, як ми живемо. І е, якщо ми не звернемо вчасно увагу на небезпеку, наприклад, на хижака, який за нами женеться, то абсолютно неактуально буде для нас питання з'їсти черговий солодкий банан. Тому наш мозок спершу і більш інтенсивно, і більш тривало буде зважати, власне, на негатив. Але, знову ж таки, якщо ми будемо брати на допомогу науку, ці речі теж достатньо добре дослідилися, і, власне, одна з чудових дослідниць і професор Каліфорнійського університету, можливо, ви читали її книгу Лоретта Браунінг, вона, книга називається «Гормони щастя», так, вона, власне, описала один експеримент, в якому досліджувалося, а скільки ж позитиву нам потрібно, щоб перекрити ось цей один негатив. І виявилося, що на одну негативну інтеракцію нам потрібно аж три позитивні інтеракції. Тобто на одну негативну думку, наприклад, що а, я невдаха, так, нам потрібно би було три позитивні думки. Згадати, наприклад, що сьогодні ми зробили всю роботу добре, що нас похвалили за те, як ми там, наприклад, гарно виглядаємо. І а, хтось сказав сьогодні мені, що дуже тішиться, що знає мене, так? Що я в нього є, наприклад, моя дитина, чи мій чоловік, чи подруга. І ці три позитиви однозначно перекриють нам негативну думку про себе, що я невдаха, в мене щось не вийшло. Наприклад, вчора я випадково стерла файл, довідку, яку я писала близько півгодини. І, відповідно, звісно ж, це була дуже негативна думка, яку мені довелося перекрити трьома позитивними думками.
Таким чином відновити баланс. І дуже важливо наголосити, що, в принципі, це йдеться про те, що три позитиви нам потрібно на один негатив в середньому. Звісно, що якщо в нас є пригнічений депресивний стан, нам потрібно буде дещо більше. І, знову ж таки, інколи навіть фармакологічна допомога. Але якщо загалом ми здорові, то цією формулою можна дуже вдало користуватися в житті, пам'ятаючи, що на одну невдачу нам потрібно просто зробити три досягнення. Наприклад, вчора я стерла довідку, зато я зробила наступну, завершила її вчасно. Я зробила, наприклад, смачну їжу для своєї родини і допомогла бабусі перейти дорогу. Все є три досягнення, три позитиви, які перекрили те, що щось мені сьогодні не вдалося. Не одну якусь негативну ситуацію, яка трапилася, наприклад, сварка з кимось, чи те, що люблять наші рідні, близькі, а інколи не близькі і, <laughs> і не рідні, це скритикувати, ми можемо поговорити з трьома своїми друзями і, власне, почути від них якісь приємні речі на свою адресу. Або ж, наприклад, на одне фізичне дискомфортне відчуття, я не виспалася вранці, ми можемо додати три позитивні відчуття, це контрастний душ, якщо ви його любите, приємну їжу і, знову ж таки, музика, яка вам подобається, вона перекриє однозначно те, що ви мали дискомфорт від того вранішнього прокидання. Тож я сподіваюся, що ви спробуєте буквально сьогодні цю формулу внутрішнього емоційного балансу і так само, як з їздою з велосипедом, запам'ятаєте це відчуття на все життя і будете знати, як повертати собі себе, навіть якщо раптом життя вас вибило з вашої колії. Тож бережіть себе, почуємося в наступному блозі. Слава Україні!